Всім привіт! Сьогодні з вами Kolho3nik, і по багатьом-багатьом запитам на нашому Ютубі, Ютуб-каналі нашому, да, ми все ж таки робимо обзор на ось цей ось чудовий піпілац під назвою IZH Jupiter три ка. Так він, по крайній мірі, у нас по техпаспорту називається, але це зовсім був не спочатку не Jupiter <laughs> три ка, це був Jupiter два. І, чесно кажучи, він якось попав в моє життя дуже странно, тому що я займався тільки велоспортом виключно. Ніколи не думав вообще собі брати якийсь мотоцикл, ніколи не мав такого бажання, як в один із днів просто е, мій знайомий запропонував мені виміняти оцей мотоцикл в дуже, в дуже, в дуже печальному стані. Він просто валявся в нього десь там за домом, дуже згнивший такий. І він каже, давай ти мені типу раму, я там продавав якісь запчастини. Е, ти мені, каже, раму від велосипеда, а я тобі віддам мотоцикл. І я такий думаю, нормальний обмін, чому б ні. В общем, вимінявся цей мотоцикл таким чином. Після цього е, якось все пішло, закрутилось, треба ж було його поставити на ход, він не працював. Я навіть не знав, з чого починати, тому що я взагалі не розумів, ніколи не стикався з мотоциклами, не дуже знав, як воно працює, все це діло. Але звернувся до свого знайомого, і в нього батько займався скутерами, там всякими такими мототехнікою маленькою. А він мені вже порадив в свій час звернутися до хлопців, які займалися важкими е, цими радянськими мотоциклами. І так я познайомився зі своїм ліпшим другом на той момент. І, в принципі, вони там буквально, може, години за дві поставили на ход, замінивши просто карбюратор, пару свічей і, мабуть, катушка тоді ще згнила. Так з'явився в мене цей мотоцикл. Він був на ходу, <laughs> документів у мене ніяких не було, прав у мене теж ніколи не було, я не робив їх ніколи. І понеслась ця вся камітель з цим мотоциклом. Мені хотілося зробити його якимсь типу а-ля bobber або щось, якимсь нейкедом, я фіг пойми, як це тоді називалось, і я сам не розумів, що я хотів. Я хотів, як всі, всі діти, <laughs> мабуть, в свій час хотіли собі chopper, але е, я не знав, як він виглядає і що з ним робити. Я там крутив, вертів його щось. І перша версія, я буду, може, додавати фото, у мене будуть фото і скріни. Е, перша версія його була, це був такий типу bobber, на ньому нічого не було. Був маніпусінький щиток ззаду, маніпусінький щиток спереду. Він ще був не покрашений, нічого. Там, мабуть, такому, в такому ж кольорі і був він, як зараз, тільки з родним баком, з всім цим іншим. Це була перша його версія. Потім я переходив більш-більш до практичної ще якоїсь версії, так як я вже отримав згодом права, мені хотілося кудись їздити на, на ньому, і я вже думав, як би зробити його практичніше, щоб він кудись далі бігав, щоб він якось довше жив, щоб він якось не робив мені, мені мізки не робив.
Ну, коротше, щось робили. І було в мене таке бажання зробити його, щоб він працював без акумулятора. Це перша річ, яка в мене сразу стала поперед горла. Я хочу без акумулятора, і мені всі пропонували: постав е, запалення від мінчака, і, типу, не парся, все буде добре і буде все працювати. Щось мені ця ідея не дуже сподобалась. Сам генератор від мінчака, він дуже великий, він випирав дуже сильно з правої частини, і мені не подобалось ні по габаритам, ні сама ця вся ідея. А, якось я потім подумав, це вже було, це дуже давно було, це було в дві тисячі дванадцятому, мабуть, році це було. Я придумав, а чому ні, чому не взяти за запалення від звичайного скутера, від, пол, від полтинника. В нього є звичайна магнета, в нього є звичайний статор, нічого там не треба робити. Я просто подумав, чому ні, добавимо просто ще одну пластину на датчик хола. Ми навіть датчик хола другий не ставили, тому що, опять же, це габарити, і воно не влазило. Ми поставили просто один датчик хола, приварили одну пластину, трошки відбалансували сам а, магнета, сам ротор, і пробували його запустити. Дуже багато намучились. Це були, мабуть, перші варіанти зажигання ці сі ді ай, які зараз продаються наліво і направо, можна купити просто в будь-якому магазині. Тоді такого не було. Придумали ми це самі, в життя якось <laughs> зробили теж самі. А перша проблема була, це була проблема з комутатором, тому що він рахував двойні оберти, і він, по-моєму, мабуть, не розкручувався більше там чотирьох тисяч обертів, просто не крутився, тому що він рахував їх як вдвоє більше, тобто вісім, а в нього було, знову ж, один датчик хола, дві пластини. Тобто він думав, що він крутиться вдвоє, вдвоє швидше. Як вирішили це питання? Це питання ми вирішили, замінивши натюнений датчик, не датчик, а цей, господі, комутатор, чи як він там, чи реле, комутатор. Коротше, комутатор, який цей відповідає за, за запалення у нас. Ми замінили на тюнений, у якого не було відсічки, і поставили ще катушку від якоїсь Ямахи. Вона так досі тут і стоїть. Це двохвиводна катушка з якогось чотирьохциліндрового мотоциклу, чи спорт був, чи щось типу того, ну якийсь дуже великий. Одна катушка на два виводи, виводи зразу йде. І воно запрацювало. Він почав крутитись і почав крутитись нехило. В принципі, сама суть, то, що ми хотіли зробити від нього, він поїхав. Поїхав добре, я б навіть сказав би, прям дуже добре. Була наступна проблема з цим запаленням. Проблема була в тому, що нам не вистачало напруги для, просто для освітлення, для звичайної фари. Він якщо десь і світив там більш-менш нормально самою фарою, це тільки якщо ти розкручуєш, що там десь під потолок. Я вже мовчу просто на холостих. На холостих там нічого не було, може якась там свічка жевріла, не більше. І це питання теж вирішив я сам на той момент. Я перемотав сам генератор. Ми купили просто дріт оцей генераторний, чи як він там називається. Просто намотали більш товстого січення. Блін, все стало нормально, воно запрацювало, світ засвітився, коротше, мотоцикл їздить, акумулятора на ньому немає. На ньому немає навіть ніяких ні кнопок, ні пультів, нічого. У нього одна єдина кнопочка є, це ось тут. Е, Так, що бути точно, отак заникана кнопочка. Це кнопочка з фут-свіча, звичайної е, гітарної педалі. Це просто стоп-двигатель. Вона просто глушить мотоцикл. Заводиться він в будь-який момент, звичайно, з кіка, і все. На ньому немає ні ключів, нічого, ні жодного, жодного більше електроприводу. Є ззаді у нас габарит. Це, кстати, габарит з цих з вантажівок, габаритні вогні, що по, по краям фури ставляться. Оце він. Він вперед світить білим, а назад світить червоним. Є у нас фара, яка, з, по-моєму, з Восхода, з якогось там три там, чи щось типу того. Вона якби менше, ніж Юпітерівська. І не яйце оце, що мене він теж не подобається. Руль робився сам, він зварений з нержавейки, звичайної. Стойки, це теж звичайні з якогось там теж ижа, не знаю, в общем, капець. Вілка у нас тут іде з Ч З. Який Ч З, я не знаю. Це якийсь був кросовий Ч З, ну якийсь малокубатурний, чи сто двадцять п'ятка, чи щось типу того. Вілка е, пера у неї тридцять три міліметри, вона дуже важка, там толстенні такі ноги в неї. Ну, сама стінка товста дуже. Працює вона як часи, але сальники пора поміняти. Вже давно ніхто не заглядував сюди. Е, переднє колесо у нас, мабуть, це єдина, єдина запчастина, це переднє колесо, яка залишилась від самого-самого-самого першого варіанту цього моцику, який з'явився. Це у нас кусок рами і переднє колесо. Переднє колесо на дев'ятнадцять дюймів у нас. І це не металевий барабан, що це дуже-дуже рідк, рідкісна, кстати, частина, бо я такого, наприклад, вживу не бачив, крім як у себе. Зазвичай, якщо це дев'ятнадцяте колесо, воно було завжди на металевому барабані на старому. Заднє це вже якесь вісімнадцяте тут уже стоїть. Ну, в принципі, все. Нічого тут такого немає. Двигатель тут пережив, не знаю, <laughs> все, що сталося з першого варіанту, це у нас запалення. Воно пережило, мабуть, моторів уже, не знаю, шість, може сім. А єдине, що залишилось у нас тут із, ізначально, це у нас бокова кришка оця ліва і права. Вона залишилась і родна з другого Jupiter. Вони такі круглі і більш такі короткі. Поршнева група в даному випадку у нас стоїть з третього Jupiter. Трошки підрізані там окна. Небагато, нічого тут особо не тюнилось, нічого тут не видумувалось. Потужності вистачало поза глаза кататись, просто по своїм справам, їздити кудись далеко. Їздив я на ньому вдоль і поперек. В свій час я проїхав і весь ю бе ка проїхав, і я не знаю, куди я тільки на ньому не їздив, але я їздив тільки на цьому мотоциклі, їздив усюди, просто усюди. Що тут ще у нас? Із такого тюнінгу у нас ще тут більше по мотору нічого більше немає. Стоїть зі старухи у нас карбешник, Жиков карбешник у нас стоїть, робота як часи. Проїхав зі мною вдоль і поперек. Саморобний фільтр стоїть, патрубок від фільтру, це у нас патрубок Дніпра, патрубок фільтру, і на нього просто вдівається кусок банки з-під масла, по-моєму, хаду чи щось типу того. Цю пробку виколупали, оділи на сам патрубок, в нього закинули там решіточка і поролоновий фільтр. І все це діло закривається баночкою з-під автопасти. <laughs> Так що тут тюнінг на, на всі, на всі бабки. Кстати, останній тюнінг був у нас з фільтром, була біда. Так що цей, оцей зараз фільтр, це у нас просто шкарпетка висить. Якось так. Що ще? По даному випадку у нас стоїть знову ж бак від, від Мінчака, від якогось першого. Капелька виглядає шикардосно під, ці, під цей стиль. Чому вирішено було зробити такий самий мотоцикл? Ну, я вже не знаю. Я на ньому наїздився вдоль і поперек на цьому мотоциклу. Він був з коляскою, він був чопером, він був bobber, він був, не знаю, класиком, він був, він був ендуро мотоциклом, весь там нашипований, ми їздили там во всі говна, куди тільки можна, ми на ньому їздили. І мені захотілося зробити все ж таки оцей стиль Frisco bobber, тобто, мабуть, навіть не bobber, це буде Frisco chopper, якщо так вдаватись вже в історію. Робили із таких мотоциклів дуже худі, тоненькі, маленькі, щоб вони були практичні, щоб можна було на них там йорзатися де хочеш. Воно на тормозах, у нього є тормоз спереду, ззаду, у нього вроді би є якась там підвіска в, ну, на вигляді цієї сідушки з цими пружинами. Воно, кстати, працює, дай Боже. Тобто, якщо ти в якісь там великі ями не попадаєш, їхати доволі прям, ну, капець, доволі м'ягенько. Ти їдеш, воно нормально, ти не підресорений, ну, все хорошо. Щиток оцей обрізаний, це був зроблений, це ж все шукалось, щоб воно було в ред стайлі, тобто, ну, більш-менш було однаковий колір і однакова така старість, не знаю. Хотілося, щоб воно все було ржаве і таким, в такому от образі. Щиток, да, від Дніпра. Тут в нього там теж така історія, бо ми його замовляли десь на о ел ікс, він дважди сюди в Полтаву приїжджав, і дважди я не міг його забрати, бо відправник, коли відправляв його сюди, чомусь буквально там через день повертав назад. Тобто я ще не прийшов за посилкою, він уже, ну, коротше, відкликав цю саму, саме замовлення з о ел ікс доставки назад. І такий приходиш, а вони там, воно вже поїхало назад. Такий думаєш, твою мать. Ну мені, мені потрібно було саме це крило, тому що цей колір, який я знайшов, мені був потрібен саме цей. І що? І сісі бар ми придумали, щоб це все діло трималося, і можна було вішати якісь тут сумки, там, не знаю, якусь, якусь кладь ручну або не ручну. Воно офігенно виглядає, коли ти сюди вішаєш якийсь там, ну, в моєму випадку я вішаю гермомішок, на нього ж я сразу ж можу облокотитись назад і їхати просто в кайфи. Ну, ти отак от сів, раз, і ти, ну, топ, не знаю. Моцик іде на всі бабки, звізда у нього передня е, стоїть. Ой, якщо я не помиляюсь, двадцята, не двадцять перша. двадцять перша, хоч там всі розказують, що на двадцять першій ІЖ їде, там чуть ли не знаю, чуть ли не всі двісті. Ні, так воно не їде, воно не працює. Не знаю, я скільки разів її не ставив, хоча в мене була і нова поршнева, і все, все, що хочеш, ставлю двадцять першу, воно не їде. Воно розганяється, дай Боже, до сотки, він просто потім не тягне. Ну там, ну сто десять можна поїхати. На дев'ятнашки дуже класно, воно все пре, їде, все хорошо, але, ну, крейсер такий, може там, та дев'яносто можна сміло їхати, дев'яносто сто, але воно вже так оре, що просто капець. Я знайшов для себе золоту середину, <laughs> і це ж знову якась рідкісна така зірка, і хрен де знайдеш просто, це двадцята. На двадцята я себе чувствую комфортно, воно їде офігенно, розганяється. В принципі, максималка на цьому моцику, на яку за, за весь час, що я на ньому їздив, та навіть не за весь час, я навіть скажу, що от ось в цьому вже плані, як він зараз стоїть, я на ньому розганявся, це було у мене сто двадцять п'ять кілометрів в час. Ну, це по джі пі ес, ну, Рілі на натуральних, натуральних сто двадцять п'ять кілометрів. Далі просто страшно, кажеться, що зараз щось відвалиться і все. Варилось це все діло у нас звичайною електрозваркою. У нас просто був час, було бажання і було, було куча запчастин. Був один моцик, який ми оце забажали переробити, опять же, попереднє, попередній його варіант можу на фотку просто викласти, подивитись. І була ще одна рама. І як був самий простий ход, щоб, щоб це все діло зробити? Ми просто зробили ось ця частина, яка йде вниз рами. Це була та, що пряма частина під сідло. Ми просто загнули її вниз і далі вже пішли, пішли вниз. Тут зробили вже вручну із листа металу ці дропаути, де, де кріпиться колесо. І ось ця частина знизу, яка йде вверх, піднімається, це просто <coughs> труба, яка раніше була під бардачки. Вона от сюди йшла вверх, і сюди кріпився бардачок. Ми просто її розогнули, нагрівали трубу, розгнули назад і вже тут при, приконектили як дропаутом. Ніхто нічого, нічого не виміряв. Вообще. Жодних <laughs> замірів ніхто не робив, просто зроблено було так, потім це все робилось на глаз. Просто ставили, не знаю, на пол, виставляли, дивились, як воно. Ну, коли-не-коли там, по-моєму, ми уровнем там чи чимось там користувались, але воно вийшло все ровно. Наскільки я дивлюсь своїм глазом, а в принципі я дивлюсь непогано, тому що я колишньому був веломеханіком, і мені дуже принципово, щоб всі колеса були ровні, завжди все їхало прямо, нікуди не валилось, нічого. Це я ще на всіх великах схавав. Тут воно все ровно. Тут воно рілі ровно, їде ровно, не падає, не відвалюється, нічого, все, вроді би все тримається. А, ні, ми потеряли, кстати, при першому виїзді ми потеряли глушитель. Глушителі перший варіант був у нас, це були труби з, з такою флейтою, воно піджимало трошки, але не було там резонатора. Попробували так, хотілося мінімалізму, щоб вони були менше. Попробували так, але, ну, поїхав він на порядок, на порядок поїхав хуже. Рішення було сразу поміняти на нові труби твердого їжа, вони тут стоять. Поїхав сразу зовсім по-інакшому. Все ж таки резонатор має бути. Резонатори були в, в версії ендуро, у нього прям просто резонатори там робили, теж із труб зварювали, воно їхало ніхрена собі. Тому був такий контраст, коли ми зробили цей, а воно не їде. Поставили звичайні труби, все поїхало. Ще один нюанс, хотілося зробити праву ручку, щоб у нас була вона максимально функціональна, <laughs> тобто у нас тут є е, дросельна заслонка, є тормоз, і все. Зліва у нас немає нічого, ні щеплення, ніяких приколів, ні тормозів, ні хрена немає. У нас тут висить тільки дзеркало, яке знову ж висить вниз. Не хотілося нічого нагромождати сюди наверх. Сам принцип переключення передач у нас виглядає в такому плані, що у нас це у нас куліса, яка перемикає е, швидкісті. І у нас ножне, ножний вижим щеплення. Тобто ти ногою вижимаєш щеплення, перемикаєш передачу і відпускаєш ногою щеплення, починаєш їхати. Є ще один варіант. Якщо навіть в тому випадку щеплення не працює, або порвався трос, або ще щось, Всі ми знаємо, що на мотоциклах є автоматичний вижим зчеплення. Тобто ми можемо просто банально, і це було сто п'ятсот разів провірено, реально воно працює, просто ти дуже прив'язаний туди до, до, до самої куліси. Так ти вижав ногою зчеплення, щолкнув передачу, і ти вже можеш просто взяти за руль і потихонечку, відпускавши ногу, вже трогатись. В даному випадку, якщо не юзати зчеплення, можна було перемкнути передачу і плавно, відпускавши кулісу, вже трогатись, тому що вижималося саме зчеплення. Але ти стояв в цьому випадку ногами обома на полу. Тобто варіанти у нас є і такі, і такі. В принципі, це такі от основні ази, що ми тут зробили. Куліса – це топ. Оця штука – це топ. Ці всі, всі взгляди на вулиці, всі ваші. Якщо ви їдете і переключаєте рукою передачу на мотоциклі, такого ніде ніхто ніколи не бачив. Я бачив, чесно кажучи, теж тільки по телеку таке. Все, і мені хотілося це зробити, я зробив. В принципі, з основних нюансів це все. Нічого тут більше нічого не дороблялось, нічого не перероблялось, але скажу вам чесно, що оце сама основна задача була наша, коли ми зробили запалення з сі ді ай, зі звичайного скутерного запалення. Це була сама крута річ, яку я зробив на цьому мотоциклі. Воно їздило, я ж кажу, воно проїхало просто, не знаю, тисячі кілометрів, бо з дванадцятого року я його ні разу не міняв, ні разу не настраював, ні разу в мене не було, щоб там один циліндр десь перестав працювати, а інший працює. Ніколи такого не було. Ну, разве що там, не знаю, кольця або оборви там, або ще щось бувало таке. Оце це сама живуча річ на цьому моцику. В принципі, проект цей працює, він їздить. Основний у мене мотоцикл зараз це Loncin трьохсоточка, на якому я їжджу зараз по туризму, по всьому іншому. Ну, знову ж, ви бачили це все на моєму каналі. А цей наш проект, він, він живий, просто треба до, до, довести трошки до ладу. Треба поміняти сальники в вилки. І тут просто, просто в хламіну вже убита поршнева, просто нафіг в хламіну. Зазори поршневої, я не знаю, може міліметра по півтора, може по два. Тобто поршні просто так болтаються, як, не знаю, як в стакані якась там ця. Воно їде, в принципі, останній раз ми ще з'їздили. На півіху ми їздили просто, бо моцик був у мене мій на плановому обслуговуванні, а цей варіант у мене як запасний був, ми сіли і поїхали, в принципі, без всяких приколів. Ну, то там з цим відкрутився болт зразу розширительного бачка на карбешники, то не проблема, затягнули. І фільтр у мене там накрився, бо патрубок з, від бензина просто його роз'їли, він почав якось розрушатись, не знаю. Поміняли на інший прямо на ходу і теж поїхали далі, в принципі. Моцик їхав стабільно свою дев'яносто п'ять дев'яносто кілометрів, взагалі ні в чому. Ну, в принципі, ви бачили на цьому відосі, після якого і почалися ці всі запроси на давай, давай обзор, давай обзор. Ось обзор, в принципі, нічого тут більше що сказати я не можу. Так, я подивився на все, про все розказав. Да, я можу ще сказати, що сісі бар зроблений із арматурини. <laughs> Йшов якось мій коріш Дітон і каже такий, ось я, я кажу, мені потрібна там отака ерунда, от тут прут чи труба, чи щось, от як, якось бачу так, сісі бар. Він приходив з куском арматурини, каже, дивись, підходи. Я такий подивився, думаю, блін, офігенно виглядає, кажу, дайте дві.
<laughs> Ми в той же, в той же день знайшли другу арматурину, зварили це все діло. І воно робить, тримає, я не знаю, вішав я сюди капець, їздив в Дніпро до друзів, вішали капець багатенно сумок тут всяких, вони вішаються тут спереду, ззаду, і, коротше, воно все тримається. Плюс це ж, ця вся річ, вона ж не подресорена, вона болтається прямо з, з самої дороги. Найближчим часом до нього дойдуть руки, зробимо поршневу, і хотілося б, щоб він в, в оригіналі просто в такому от вигляді, як він зараз є, їздив би, бігав би ще довго і довго. Я думаю, що він ще поїздить, але поршневу треба срочно робити. Він ще їздить, він заводиться, він просто капець як грохоче, тому що юбка вже у, у самого поршня просто вже б'є, я не знаю, не то що б'є, убиває все, що тільки можна на своєму шляху. Звон стоїть такий, будто, я не знаю, мільйон цих, як вони, ковалів б'ють по наковальні. Оце так працює цей мотор зараз. В принципі, все. Все, що я хотів вам сказати і показати на даному випадку, я сказав, а ви вже, не знаю, дивіться, коментуйте, питайте, що там вам потрібно в коментарях. Я все ще дорозповім, щось десь, може, щось пропустив, ну, вибачайте, так що пишіть. Ну, а з вами був Дмитро Саунд, і це канал Kolho3nik.